Добрий ранок. Загалом, вчора ми отам от літали, от десь там от. GoPro зняла дуже мало кадрів. Коли я вже вдома розібрав дрон, то побачив, що контакти, скоріш за все, замикалися, і вона просто починала і зупиняла запис там щосекунди. Тому є, що є, але вчора, коли я припаяв їх по-новому, то він не захотів армитись. Я вчора це не встиг вирішити, допізна сидів і це робив, але не зробив. Тому сьогодні будемо ще далі розбиратись. Ну, реально білка, настояща білка. Ага, що, Луна, страшно? Страшно, да, коли земля під ногами ходить. До речі, тут ще на озері у нас живуть бобри. Прикол, прикол. Куди йдеш? Там болото. Луна. Пішла качку ловить нам на сніданок. Життя собаки просто, ну, кайф. Тебе люблять, вигулюють, гладять, ну клас. Просто Давіда вийшли вигулять в 8 ранку, тому що ну не спиться Давіду. Сонце світить, погода прекрасна. Плани на сьогодні. Починить дрон, якщо починимо і все буде окей, то вийдемо ще раз, політаємо тут в парку і ще раз затестимо все як працює. Подивимося, що буде зі зв'язком, подивимося, як взагалі буде себе вести камера на дроні. Але поки що нам треба його тільки починити.
І сьогодні план посканити фотки. У мене є такий прекрасний альбом, де я тримаю всі негативи. Тут прям всі-всі-всі. Сьогодні ми будемо сканити фотки з Мілану і з Познані. Бо зазвичай, коли ми їздимо в якусь подорож, то ми там, ну, я фотографую. Все таке от ці бумажечки, всі ми прибираємо. Я їх лишаю для того, щоб туди якомога менше потрапляло пилу. Коли робиш негативи, то кожну пилинку видно, прям кожну деталь. Програма це трішки коригує, але все ж краще, щоб цього не було. Раз-раз і пилюки нема. Такий тримач, куди ми будемо зараз плівку запихувати і сканувати, і забезпечувати. І тут у нас є сканер, який сканує таку луна там, яка неслухняна. Я на неї накричав, і вона тепер сіла біля мене. Якщо так от подивитись, то тут білі кольори – це темні кольори, а темні кольори – це білі кольори. Взагалі, це краще робити в рукавичках, але в мене рукавичок нема. Такі білі рукавички, щоб не лишати слідів також від пальців. Але в мене чисті руки, я їх тільки що помив, тому жирних слідів не буде. У нас проявлена вже плівка. А є плівки, після проявлення яких можна відразу на них дивитись, тобто вони позитивні. А це негативна плівка, тому ми зараз будемо її сканити. Я користуюся програмою Silverfast. Є ще програма від цього сканера Epson. Але мені здається, вона краще тільки в тому випадку, якщо ти хочеш, не знаю, більшу роздільну якість отримати від фотографії. Але мені здається, більше, ніж там, яку я обираю. Я обираю, здається, 3200. Ну, немає загалом сенсу, якщо ти тільки не хочеш друкувати плакат. Сканер, до речі, коли вмикається, він сам автоматично може прогріватись. І якщо ви відразу почнете сканувати фотографії, то буде помітно, що на першій плівці, яку ви зісканували, трішки інші кольори, ніж вже на другій. Це від того, що сканер не прогрітий. Я, наприклад, робив фотографії на кіноплівку, тобто із бобіни, на яку знімають кіно, в темному приміщенні витягнули плівку і намотали на плівку 35 мм до фотоапаратів плівочних, таких як у мене. У мене зараз я фотографую на Мінолту, ось така Мінолта. Сюди хотілося б ще докупити інший об'єктив, але я зараз задумуюсь над тим, чи не купити мені повний формат. Ми зараз будемо сканувати фотки з Луною, і вона там була в русі. І зловити фокус на 50 мм з диркою 1,7 дуже тяжко. Потрібно закривати, а якщо закриваєш, то треба фотографувати в повну сонячну погоду, бо світла якби на плівці там 200 ISO, ну маловато.
Всі 12 фотографій кожного окремо відкоригував, тому що тут були різні локації і треба було різне світло допасувати один до одного. Плюс-мінус це вийшло. І поставив відразу на сканування всіх 12 фотографій, тобто воно буде 24 рази сюди сканувати. Це займе десь, ну, хвилин 15 таких добрих. А ще одне цікаве, що я хотів показати, це позитивну плівку. Це плівка Kodak E100. Якщо ми підійдемо на балкон, то ми зможемо подивитися вже кольорові знімки. Це вже виходять готові фотографії, тобто ви фотографуєте, і після проявлення вони вже відразу у нас позитивні. Через місяць у нас покатухи в гори, тому треба бути підготовленим. Поїдемо, купимо бідони собі, можливо, каски, потихеньку будемо скуповуватися, що всі треба бути купити. Ну, багато всього купити. Нам пише, що півгодини їхати, але оскільки я не знаю дороги, то ми будемо їхати дуже довго. Прийшлося зав'язати курточку, тому що жарко дуже сильно. Стоїмо на світофорах. Получається, ми приїхали. Получається, приїхали. Але знаєте що? Сьогодні зачинено. То що що? То ж сьогодні субота. А в суботу, получається, ніхто не працює, хоча у них на сторінці написано, що в суботу вони працюють. Але, ну, це ж поляки, правильно. То вони не захотіли. А тим паче Пасха завтра. Але сьогодні ми не працюємо, тому що завтра Пасха. Все логічно. Тому ми приїдемо сюди коли? Не знаю коли. Така красота там. Вот ми прийшли, лавочка Шопена. Ви, коротше, на неї сідаєте, і вона починає грати. Вон плей. Не грає, поламалась. О, грає. Починилась. Получається, грає.
І піцки будемо їсти. Пішли.
Помираю з голоду, пішли.
Ну так ідем.
Я зараз тебе.
Кого куди послать, не поняв. Луна, будеш піцу? Піцу будеш?
Ні, це мої піци.
Піцу.
Тебе дома чекає макарони.
Піцу. Хочу піцу.
Ти любиш макарони, так?
А ясно, що там балакаєш? Балакай, балакай.
Тут макарони.
Ну, от шкода, що вчора годинник сів, але там скину тренувачку свою. Ну як тренувачку, просто Давід поїхав в магазин, який був закритий. Яка ж вона довольна. Ну, що їй ще треба? Просто випустить на вулицю собаку. Все, ну пес довольний. Луна! Хто довольний? Хто? Хто довольний? Ну, такий довольний пес, ну. 7 ранку. Ну, кайфує, з 6 нас будить вже. Але кайфує, ну, в 7, бо в 6, ну, Давід не дає ради вставати. Бігає, як не знаю хто. Луна, не лізь! Луна, може буде, ну, блог про... Луна! Може буде блог про Луну, а? До мене! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Боже, так Ну, Луна? Ну, а, ну, ясно, я поняв. Угу. Не дуже ти й хотіла до мене йти. Я поняв, ну подойду я до Луни. Так, сьогодні роса, у мене вже ноги мокрі. Пішли додому. Все, йдемо додому. Так, я там казав, що, ну, тепло. Я передумав. Коротше, тут роса, у мене вже ноги всі мокрі. Сонце світить, але не гріє абсолютно. Маю надію, за півгодинки, поки я буду вдома там, ну, душ приймати і їсти, все нагріється і, ну, я поїду на ровері, коли буде тепло. Бо я сьогодні планував рубашечку вдягнути і красивим бути. А щось, ну... Бо зараз під курточкою одна футболочка, як Саня каже, ну, всього-навсього дві кофти. Він в стільки градусів в одній футболці, правда, ходить. Ідемо додому, ну, холодно, Давід замерз. Хватить, все. Луна, гарно? Так, у нас попитка номер 2 приїхати в магазин велосипедів. Ми от доїхали. Зараз будемо вже щось там обирати собі. Погнали!
Зараз подивимось тримач собі і потім підберемо зразу бідон під нього. І, можливо, бідон купимо тут, можливо, в іншому магазині. Що ми купили? Ми нічого не купили. Чого? Того, що ну, там людей просто тьма. Просто тьма. Таке враження, що всі захотіли на великах раптово їздити. Це по-перше. По-друге, консультантів дуже мало було. І не було, в принципі, кому допомогти. Поки я розібрався, коротше, минуло, не знаю, десь години дві. Шльомів там дуже мало, маленький дуже вибір. Так що, в принципі, я думаю, і черга на касі здоровенна. Я вибрав тільки дві камери, які купити, плюс там бідони, плюс кошики. Але це все просто замовлю онлайн. Ну, немає сенсу стояти просто в черзі в касі. Дуже швидко треба їхати зараз додому. Дуже-дуже, тому що в мене світла нема, а по темноті їздити не кайф, я вже пробував. <laughs> Ходить тут собі, ну хоч би хни. Щас Луна її як побачить. Луна, качка! Луна, качка. О, Луна побачила качку. Мінус качка. Христом Богом прошу, не лізь. Попитка номер не знаю яка. Ми прийшли літати знову на поле прекрасне, аграрне наше поле. От. Зараз будемо дивитися, трошки маємо вітер, звісно, але маю надію, що він нам не завадить дуже сильно. Хоча в спину дує такий нормально. Ну і будемо тестити вже дрон в польових умовах, як то кажуть.
Ну що, я можу привітати себе <laughs> тим, що ми політали. Все було прекрасно, 10 хвилин прекрасного польоту. Все було чудово, зв'язок не відвалювався. Трішки дрон пошатувало, але вітер прям сильний, і він прям відчувався. Все було класно, GoPro наче все записала. Я зупинив запис в кінці, все good, кайф. Ідемо забирати посилку для Ляса, все, що нам прийшло, будемо робити розпаковочку маленьку. А кого ми це тут зустріли? Луна!
Луна, хто там біжить? Розчехлилася. <laughs> Привіт! Привіт, пес! Привіт! Ну не по трону, не по трону, будь ласка, будь ласка, привіт, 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 не пригай на мене, не пригай, бо ти грязна вся, грязна, грязна. Луна, привіт! Ти не очікувала мене побачити, так? Йдем, пес, довольний, довольний. Так, підійшли. Зараз будемо відкривати наші коробочки, дивитися, де вона. Там чи там.
Ну що, будемо дивитися, що до нас приїхало. Що ми там замовляли. Так, перша маленька коробочка — це наші кошики. Кошики для пива, <laughs> яке ми будемо возити з собою на ляса. У мене, на жаль, або на щастя, дуже великий рюкзак під рамою, тому в мене будуть маленькі бутилочки. Ми будемо багато їсти, але мало пити в подорожах. Так, камери, дві камери, щоб якщо ми щось в дорозі проб'ємо, ми могли зразу замінити. І це якраз у нас буде зберігатися в нашому рюкзаку під рамою. Бідонік, бідонік. Будемо зараз дивитися, наскільки він у нас влізе. Я взяв такий біло-червоний. Навіть при високих температурах назовні він зберігає в собі температуру води, яку ти туди нальєш, десь близько 2-3 годин. Ще великий плюс цього камелбека: вона дорога, але вона має найбільшу давку води серед усіх таких бідонів в Польщі. Ще такий бідонік білий, маленький один взяв, тому що, як я казав, великий мені не поміститься. Це звичайний бідонік, просто взяв собі, щоб був такий найдешевший, можна сказати. Але щоб фірма була плюс-мінус гарна. Вже він набагато відрізняється своєю якостю від навіть цього камелбека. Ну і саме головне, фірма Lazer, каска, яку я обирав. Фірма дуже знається своїми касками, в принципі, тому я вибирав саме цю фірму і з додатковою системою забезпечення MIPS. Якщо ви міряєте каску, то варто знати, що він має сидіти дуже зручно на вашій голові, і також розмір каски можна зрозуміти по тому, що якщо ви нахиляєте голову і вона з вас не спадає, значить, це ваш розмір, тому що ось це просто як додаткова така безпека, котра буде тримати ваш каск на голові і більше фіксувати. Тому каск мені подобається, він легенький, він гарний і колір його не чорний, а сірий, білих, на жаль, не було.
Ну і нам, в принципі, залишилось купити тільки окуляри, велокомп'ютер, світло. Ну, я думаю, ще багато різних приколюх, <laughs> які ми будемо купляти поступово і доповнювати свій велосипед так, щоб він був для нас ще більш комфортніший і наша подорож на ньому була ще більш приємніша.
Частково ми готові, будемо їздити і тестити, як це все буде працювати в дорозі.
Ми з вами покаталися, затестили наші бідоніки, дуже зручні, мені сподобались. Перед нами великий виїзд, але це вже потім. Дякую за ваш перегляд, маю надію, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Далі буде тільки більше і тільки цікавіше.